Був же вік Сари 127 років. І померла Сара в місті Арвок, це Хеврон, що в долині, у Ханаанській землі. Тож прийшов Авраам голосити за Сарою і ридати. І підвівся Авраам від своєї померлої дружини і промовив синам Хетовим, кажучи: «Я є у вас чужинцем і мандрівником. Дайте ж мені у вас місце для гробниці, і поховаю мою небіжчицю сперед мого обличчя». А Хетові сини відповіли Авраамові, кажучи: «Ні, пане, послухай же нас. Ти серед нас цар від Бога, в найкращих наших гробницях поховай свою небіжчицю. Адже ніхто з нас не відмовить тобі у своїй гробниці, аби поховати в ній твою небіжчицю». Підвівшись, Авраам вклонився народові тієї землі, синам Хетовим, і заговорив до них Авраам, кажучи: «Якщо маєте в душі вашій, щоби поховати мою небіжчицю сперед обличчя мого, то послухайте мене і поговоріть про мене з Ефроном Саарським, нехай дасть мені подвійну печеру, яка належить йому на частині його поля. За добре срібло нехай при вас віддасть її мені у власність для гробниці». Ефрон же сидів серед синів Хетових. У відповідь Ефрон Хет сказав Авраамові так, що чули сини Хетові й усі, які входили до міста, кажучи: «Будь зі мною, пане, і послухай мене. Поле і печеру на ньому я тобі даю. Перед усіма моїми громадянами віддав я тобі. Поховай свою небіжчицю». І поклонився Авраам перед народом тієї землі і сказав Ефронові, щоби чув народ землі: «Оскільки ти на моєму боці, послухай мене. Візьми в мене гроші за поле, і я поховаю там мою небіжчицю». Та Ефрон відповів Авраамові, кажучи: «Ні, пане, бо я чув, що земля варта 400 дідрахм срібла. Та що то є між мною і тобою? Тож похорони свою небіжчицю». І послухав Авраам Ефрона, і дав Авраам Ефронові срібло, про яке оголосив, так що чули Хетові сини, 400 дідрахм чистого купецького срібла. І стало Ефронове поле з подвійною печерою, що напроти Мамврії, поле й печера, яка була на ньому, і кожне дерево, яке було на полі, що в довкіллі, у його межах, Авраамовою власністю перед синами Хетовими та всіма, які входили до міста.
Після цього поховав Авраам Сару, свою дружину, у подвійній печері на полі, що напроти Мамврії, це Хеврон, у землі Ханаанській. Так Хетовими синами було закріплено за Авраамом поле і печеру, що була на ньому, як власність для поховання.